Друзі, вітаю на каналі. У нас п'ятниця, сонечко заходить, а ми знову в дорозі. Направляємося в Старокозаче. Нам треба в магазинчик скупитися продуктів на суботу. Ще хочемо заїхати, взяти квіти.
Все, заїхали в Старокозаче. Зараз дорога буде трошки не дуже, буде шуміти, трясти, але вже як буде. Хочу купити продукти на суботу і не тільки є там в магазинчику, де ми беремо часто у Волоха продукти на акції. Хочу взяти макаронів, можливо, ще щось, що буде на акції, те, що в нас закінчилося. Приготуємо на суботу, як завжди, борщ, картошку е, соусну. Тортика я пекти не буду, просто перемажу коржі вафельні з згущенкою та ірискою. Ну і все. В суботу ми поїдемо до церкви. Цю суботу в нас буде просто служіння вечері, а на слідуючу буде жатвене служіння.
Та ти що, надо сфотографувати.
Ми вітаємо тебе, ми вітаємо тебе, ми вітаємо, бабушка, ми вітаємо тебе з днем народження.
Тебе ми вітаємо, ми вітаємо тебе. Дай бабуську квітку.
Не давай, що воно таке? Не давай. Ну, спасибо, Тимочка. Спасибо за цветочки. Спасибо, спасибо. Дай тебе поцьомкаю. Да. Муа. Спасибо. Ой, які гарні квіти.
Олечка,
Олечка. О, та ти що? Бабушка всегда просить ту товкачку. <laughs> Олечка, спасибо тобі, сонечко. Спасибо.
Ну і це ще також, щоб з комфортом е, <clears throat> салатики робити, що треба чистити.
О, та ти що? А ножиці я й шукала, а не цей.
Ну,
Спасибо тобі, бать. Ой, спасибо.
Привітали ми нашу маму, бабусю і поїхали в церкву. На жаль, мама не могла поїхати, тому її вітатимуть заочно. Кожну суботу вітають тих, у кого було день народження серед тижня, а мамі саме сьогодні день народження. А ще наші Таня з Русланом святкують річницю весілля.
Хочу помолитися вместе з вами тут, на цій сцені. І у нас були дні народження. Це Квасницька Тетяна, Шульгіна Галіна на цій неділі. І сьогодні відмічає день народження Дяценко Ольга. Я приглашаю тим, у кого були день народження, і наші дорогі пари. А, добре. Ми хочемо помолитися за вас всіх, і я хочу пригласити брата Олексія. Давайте ми звершимо молитву.
Отец наш Небесный, мы рады, Господи, благодарить Тебя, рады прославлять Тебя, рады вместе с Тобою радоваться за то, что, Господи, в нашей семье, именно церковной, духовной семье, есть такие прекрасные люди, есть такие пары, которые прожили столько лет вместе. И Ты, Господи, созидал эти семьи и хранил, заботился, продолжаешь заботиться, чтобы они и служили Тебе, и прославляли Тебя жизнью своей, примером. Мы просим, Господи, благослови эти пары, семью брата Евгения и Руслана. Благослови, Господи, чтобы они и вновь дальше служили Тебе, служили в церкви, и мы вместе прославляли Тебя, Господи, в радости, потому что Ты достоин славы и хвалы, Отец. А также благослови всех тех, кого было день рождения, и маленьких, и взрослых, и тех, кто даже не в церкви с нами. За Ольгу вспоминаем. Господи, благослови каждого и даруй каждому, Господи, еще расти, процветать и нести радость в дома, в церкви, в общество.
Будь, Господи, с нами, наполняй нас Духом Твоим Святым, чтобы мы, служа друг другу, прославили прежде всего Тебя. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Хто пам'ятає ту історію з Біблії, коли в сім'ї говорили неправду?
Такої історії нема.
Нема? Не було таких людей в Біблії, які говорили неправду? Обманювали або говорили неправду. Але якщо все ж таки це станеться, і ми щиро шкодуватимемо про це, то Бог пробачить нас і допоможе нам виправити помилку.